Близнюки, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, які ви класні. Такі всі бджолки і квіти. Подивимося для вас поради таро, що буде відбуватися в серпні. Серпень в Німеччині – це такий тіш і гладь. Нічого не відбувається, всі в коматозі, всі або на морі, або на озері, на річці. Люди відпочивають. Взагалі, справді, навіть на вулиці ви не побачите багато людей. Це дуже цікаво. Тігра вже прийшов. Да, он вдихає, он хвіст я і хвіст тігри. Ми зараз будемо давати поради від таро. Налаштовуйтесь на позитив, на цікаву інформацію. І так, близнюки. Туз жезлов. Краще бути не може. Це нова ідея, це енергія, це прорив, нові проекти, муза, натхнення. Починаєте писати книжку, малювати картину, починаєте свою справу. Це просто коли от ви йдете і молнія, десь там Зевс громовержець бабахнув, і у вас просто інсайт. Місяць, коли ви будете отримувати дуже багато знаків, багато інформації. Туз жезлов ще по собі це, скажімо, може, якщо познайомитися з чоловіком, да, якщо стосується чоловіка, це таке класне здоров'я. Жезли – це в нас фалічна форма. Молодці. Не прогавте оцю енергетику, яка до вас буде йти, оскільки якщо ви піймаєте один інсайт, ви зможете одразу на цій хвилі ловити також іншу інспірацію. Наступне – король мечей. Да? Король мечей. Близнята, ви в нас хто? Ви в нас і є повітря, тобто це є ви. У вас буде просто, знаєте, от як справді інше бачення світу, багато енергії, багато цікавого, всього, що в житті буде відбуватися. Ловіть хвилю, ловіть інсайти і дбайте про себе. Взагалі ця карта каже, що вам потрібно зайнятися от саморозвитком. Можливо, ви хотіли щось для себе. Знаєте, от як кажуть, в Україні я там вишивала бісером, дівчинка в нас була, да? На семінарі ми розмовляли, вона каже, не хочу, бо тут нема, не знайшла. Ми всі їй почали казати, де можна купити бісер, вона каже, піду куплю бісер. Тобто ловіть певний інсайт і претворюйте його в життя. І все у вас буде класно. Наступна порада для вас.
Heaven sent. Ось вам, в принципі, йде дубляж цієї карти. Вам знов-таки прийде інформація. Якщо ви займаєтесь практиками, то займіться медитацією, під'єднайтеся, ті, хто знають, да, про що я говорю, вони почують цю інформацію. Запитайте Всесвіт, щоб вам прийшла інформація, чим вам займатися. Прийшов час вашу енергію, яка є, спрямувати в певний напрямок. І якщо ви ще не знаєте, знов-таки, на семінарі ми познайомилися з Юлією, вона енергопрактик. І от зараз ми з нею порозмовляли, сказали, що наступний семінар, наприклад, я запрошую її з задоволенням на свій семінар як спікер, як тренер, щоб вона розповіла дівчаткам також про те, як тече енергія, як можна простукувати енергію, як можна чистити себе. Тобто от просто людині прийшла інформація, ми познайомилися і, наприклад, хотіла б з нею працювати далі. Тому запитайте зверху, щоб вам прийшла інформація, чим вам займатися. А наступна карта, яку я звідси витягну, Receiving, тобто ви отримуєте, ви бачите, вам треба вчитися отримати, вам відправляє Всесвіт певну інформацію. А що ви отримуєте, залежить від вас. Слухайте, дуже потужно. Наступна колода. Таро магічних моментів для вас, близнята. Двойка пентаклей. Дивіться, ви робите вибір. Класно балансуєте. Ілі мініскатом. Це може бути, навіть подивлюся, що ви там собі обираєте. Це може бути об'єднання, робота з кимось. Тобто, якщо ви працюєте, ви зараз дивитесь на варіанти пошуку роботи в команді з кимось, якщо у вас є новий проєкт. Це може бути також оцей знак для того, щоб далі працювати, як я вам сказала, наприклад, я познайомилася з однією підписчицею, да, і я хотіла б з нею працювати. От у вас також є шанс, подивіться навколо для того, щоб розвивати, хто розвиває бізнес в інтернеті, вам потрібні ідеї, запитайте професіоналів, які вам допоможуть, як розкажуть там писати нові хештеги знаходити, да, писати геолокацію або дописи. Шукайте, і буде інформація. Наступна уміряність. Для того, щоб це все відбулося, вам потрібен баланс, потрібна стабільність. Давайте ще навіть подивлюся, як досягти тої уміряності. <laughs> Клас.
Процес. Для того, щоб знаходитися в балансу, потрібно ділити свої сили, да? Як ті, знаєте, є техніка салямі. Ми салямі не ковтаємо, не їмо як докторську. Просто отак. Салямі ріжуть маленькими шматочками. І от вам для того, щоб працювати і отримувати результат, потрібно свою енергію ділити на маленькі шматочки і відновлювати її. Тобто вчитися, як працювати не такими ривками, да, а континуїліч, тобто стабільно. Зверніть увагу на те, як ви розділяєте свою енергію. Наступна порада від Таро – це колода оракульна, яка каже, називається «Повір в свою магію». Зараз подивимось, що у вас там з магією. Ви завжди можете переписати історію. Класна дуже карта. Завжди можна змінити. Я в цьому говорила, зробила відео, останнє моє було, це 5 порад, як змінити життя на краще. Ви кожної хвилини можете змінити. Не подобається вам робота, де ви працюєте? Звільняєтесь, шукайте нову. Не подобається вам людина, яка є в вашому оточенні, подруга, яка розказує, як ви поправилися, що ви робите все не так. Не подобається, як ваша свекруха вам розказує, що ви не так любите її сина. Ваші сусіди достали. Завжди можна вирішити ситуацію. Проснулися і вже зараз вирішуємо. Переписуйте історію. В центрі ваших потреб є ви. Якщо ви не любите себе, то ви не можете очікувати, що ваші діти будуть вас любити, ваш чоловік буде шанувати. Класика, да, коли чоловік класно виглядає, діти класно виглядають, а мама сидить і доїдає, або я собі не куплю, треба всіх обслуговувати. В центрі ваших потреб і вашого всесвіту знаходитесь, близнята. Хто? Ви. Більш ніхто. Тому переписуйте історію, ставте себе на подест. Ще одна колода в мене є. Моя така золота, якою я хотіла б витягнути вам поради. Отшельник. Клас, мудрость. Для того, щоб змінювати своє життя, потрібна мудрість. Це, знаєте, карта літньої людини, яка втомилася, от неї фонарь, да, звізда Давіда, цей посох – це його досвід. Ця карта каже, що зверніть увагу на себе, побудьте трошки в тиші.
Для того, щоб обрати правильне рішення в цьому житті, потрібно слухати себе. А де ви можете себе почути? Ви можете почути себе там, де тихо. Навіть якщо на вулиці, да, пташки співають, машини їздять, люди говорять, хтось кричить. Знайдіть для себе комфортне місце, де ви зможете побути наодинці і побудьте отшельником. Я вже говорю часто, що в Німеччині, наприклад, є така практика, є буддийські монастирі. Прогугліть, де вас недалеко, і сходіть в монастир, побудьте там 2 дні. Справді пропоную такі практики, ви приходите, приймаєте участь у житті монастиря, в молитвах, і ви мовчите. От я колись теж робила таку практику, я мовчала декілька днів. Дуже класно, дуже класно, можу тільки порадити. Далі. І туз жезлов знов. Так, зараз, хвилинку. Туз жезлов, туз жезлов. Тобто колоди вам кажуть, якщо ви з першого разу не зрозуміли, то енергія. Якщо наберіться сили, наберіться спокою в собі для того, щоб, це старший аркан, да? Отшельник, для того, щоб ви змогли зробити класний старт. Тому знайдіть оцей баланс от по уміряності, і все буде класно. І остання колода оракульна для вас, близнята. Ой, так, вийшла сама карта, значить, будемо дивитися, що це у нас. Клас. Я вам зараз піднесу цю карту ближче, щоб ви побачили. Подивіться, тут пташка, да, танцює. І отут нитки. Її, цю пташку, підтримують голуби. Ви знаєте, голуб – це в нас пташка Божа. Підтримка. Ви знаходитесь під захистом, вас підтримують вищі сили. І будьте в тиші, слухайте себе. По карті уміряність шукайте баланс, але в тому, що ви робите, ви знайдете підтримку в вашому новому проєкті, на вашому новому шляху. Все буде добре. Там зверху над вами, за вами дивляться. Я була вдячна за те, що ви подивились моє відео. Якщо у вас є питання або потреба на приватну консультацію, звертайтеся. Близнята, до наступного разу.